Доброго дня. Ну, ми вже оголосили про початок сезону навчального в нашому навчальному центрі. А зараз, ну, це наша практика. Якщо до нас звертаються за якоюсь допомогою, то ми з цього матеріалу робимо такі оглядові звіти чи анонсуємо яку діяльність і так далі, якусь діяльність. От, ну, нещодавно нами був обран цей термін геокат, котрий вже трошки всі підзабули. Але зараз про що в нас буде йти річ? Пересування по автошляхах негабаритних так званих вантажів пов'язано з тим, що, по-перше, використовується спеціальна техніка, по-друге, проводиться планування цих робіт, тому що десь це просто можна вирішити це питання, якщо це місцевість дозволяє, тобто просто пересування по звичайній дорогах. Якщо це не зовсім так, то потрібні спеціальні розрахунки, моделювання і таке інше. От, транспортні засоби. Ну, всі ми, ті, хто сучасний зараз бачимо можливості техніки, це не тільки за кордоном, а й в нас. Це, як завжди, спеціальні, ну, чи низькопрофільні вони звуться платформи, чи це окремі спеціальні збудовані для певних напрямків транспортні засоби. От, ну, пересування відбувається, ну, більш переважно по звичайним шляхам, а де необхідно, ну от колись, хто був присутній в Києві, була доставка цистерн на завод «Оболонь», тобто їх доставили річкою, а потім пересували вже за допомогою автотранспорту до самого заводу. От, ну, так приблизно виглядають ці низькопрофільні платформи. Вони є різних виробників, і в них є певна функціональність, яка дозволяє виконувати такі складні роботи. Характеристики транспортних засобів, ну, при пересуванні. Це, як завжди, габарити, навантаження на вісь, Тобто геометричні характеристики і вагові. Вантажами, ну, негабаритними традиційно, це важка техніка механічна, це будівельні конструкції, ну, внизу це космічні апарати, авіаційні системи і так далі. Ну, всі ми бачимо, що відбувається під час війни в Україні, тобто багато питань виникає з забезпеченням пересування компонентів електричних мереж. От. Про технології. Ну, ми вже розпочинали, у нас є цикл про BIM-Geo, BIM-Geo. А у компанії Esri є продукт, який зветься GeoBIM. Ну, зараз ми з ним розбираємось. Ну, якраз це відео з функціональністю цього продукту. Але в чому поєднання? Гео – це геопростір, так? От, BIM – це Building Information Modeling, тобто інформаційна модель. Ну, коли це все починалося, це будинку, але це не все так, це може і бути і інфраструктурні об'єкти, і таке інше, тому ці технології зараз мають, ну, багато таких цікавих можливостей. І, тобто поєднання технологій геоінформаційних систем і технологій автоматизованого проєктування чи інформаційного моделювання об'єктів промислових і так далі. Це дає певні можливості в впровадженнях. Вантажі, як завжди, виробники, як завжди, мають всі масогабаритні, тобто, ну і зараз проєктування все відбувається в тривимірному просторі, тому, як завжди, всі ці моделі є, і їх можна одразу не створювати, а одразу використовувати для планування таких робіт. Але подекуди потрібно все ж таки використовувати в тому числі там технології сканування. От, вони в Україні вже є, прийшли, ці можливості є. За допомогою цих речей можна і представити самі об'єкти, вантажі і представити інфраструктуру там, де вони будуть пересуватися. Ну, як приклад, однієї з можливостей, як це традиційно в інформаційних системах вирішує питання доставки вантажів там, і так далі. У компанії Esri є такий продукт, він називається ArcGIS Network Analyst. Ну, багато хто його використовував, студенти вміють працювати, але геопросторова інформація, вона завжди має багато цікавого, якщо вирішувати такі питання. Тобто це може бути і технічна характеристика дороги, по якій розміщає геометрія дороги і так далі. Тобто, якщо вона є в числовому вигляді, то моделювання відбувається автоматично засобами таких систем. В тому числі такі програмні засоби дозволяють вирішувати питання в тривимірних питаннях, тобто пересуванням між поверхами там, і так далі, по рельєфу. Базовані на системах автоматизованого проєктування є декілька виробників, які постачають програмні засоби, в яких можна, ну, скажімо так, планувати пересування з урахуванням технічних можливостей. В даному випадку це виїзд автотранспортного засобу і показується геометрія, як пересуваються певні частини цього засобу. І що взагалі відносно, ну от на цьому відео, на тому маленькому відео показується інваріантність, тобто вирішення цього питання, тобто проїзд по певних участках там і так далі. Ще достатньо давно вже ці технології опрацьовувались у напрямках забезпечення аеродромних служб, тобто в великих аеропортах, як завжди, різноманітні прилітають літаки, і забезпечення цих літаків сервісами на землі потребує не тільки в плані геометрії обрахованої, а й тривимірної геометрії, тобто під'їзд, проїзд під крилом там і так далі, маневрування по аеродрому і так далі. Є такі системи вже впроваджені, вони були впроваджені в тому числі і в Україні, так що такі можливості є. Ну, на цьому ми закінчуємо, але, ну, можна сказати, що ще, мабуть, і анонс. Тобто це ми будемо продовжувати цей напрямок. Кому цікаво, будь ласка, звертайтеся.